Подякою нагороджується Ханенка Світлана Анатоліївна, вчитель початкових класів загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2. Подякою нагороджується Заєць Валентина Юріївна, вчитель трудового навчання навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 3, ліцей Обухівської міської ради Київської області. Подякою нагороджується. Дорогі, шановні освітяни, всенародним святом, Днем працівників освіти. Справа в тому, що це дійсно всенародне свято, тому кожну нашу родину в нашій державі пов'язана з вчителем. І якщо дехто не знає, які професійні свята, то я хочу сказати, що День працівника освіти всі знають. Тому що кожна родина пов'язана або з дошкільним навчальним закладом, або зі школою. А взагалі це не просто всенародне свято, це і міжнародне свято. Тому що 5 числа, 5 жовтня ми будемо відзначати Міжнародний день вчителя. Ось так, отакі от ми. Грамотою Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації нагороджується Лужкова Ніна Павлівна, вчитель математики навчально-виховного комплексу спеціалізована загальноосвітня школа номер 5. Грамотою Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації нагороджується Гутник Світлана Іванівна, вчитель англійської мови навчально-виховного комплексу «Веселка». Грамотою Департаменту освіти і науки нагороджується Домброва Людмила Михайлівна, вихователь дошкільного навчального закладу «Світлячок». Грамотою нагороджується Чаплінська Світлана Анатоліївна, вихователь дошкільного навчального закладу «Світлячок». Грамотою нагороджується Бордюк Любов Анатоліївна, вихователь дошкільного навчального закладу «Пролісок». І грамотою нагороджується Вольська Марина Миколаївна, заступник директора з навчально-виховної роботи навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 3 ліцей.
Але це ще не все. Підождіть хвилиночку. Я так уже війшла в гру першого-третього ступеня номер 3 ліцей. Нагороджується Ткач Алла Олександрівна, вчитель початкових класів навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер 3 ліцей. Нагороджується Негода Лариса Анатоліївна, завідуюча дошкільним навчальним закладом «Рушничок».
Співаймо пісню веселеньку про жіночку молоденьку, про жіночку заспіваймо, серце наше звеселяймо.
Маю жінку молоду, молоду, не пущу їй холодну воду, могла би ся втопити.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не така дівчина, як біла. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Кого м'ятаєш, він не буде бити, не буде любити, що ти ся думаєш. Він не буде бити, не буде любити, що ти ся думаєш. Віддай мене, Мацю, за кого я схочу. Він не буде бити, не буде любити, нікому не скажу. Він не буде бити, не буде любити, нікому не скажу. За нашим стодолом видно чуже.
Село. Сюди повернуся, туди повернуся, видно чуже село. Сюди повернуся, туди повернуся, видно чуже село. Віддай мене, мамцю, за кого я схочу. Він не буде бити, не буде любити, нікому не скажу. Він не буде бити, не буде любити, нікому не скажу. Не скажу, не скажу, не скажу, не скажу, не скажу.
Алло! Алло! Кто трубочку взял? Вот ты даешь.
Милый, смешной игривый, закроешь глазки и полетим. Милый, смешной игривый, мое сердечко не разбивай. Да-да-да, люблю тебя. Да-да-да, люблю тебя. Да-да-да, люблю тебя. Да-да-да, люблю тебя. Солнце, послушай, солнце, твоя улыбка милее всех. Эх, солнце, я не ревную, я знаю, сложно любить такую. Ау! Да-да-да, люблю тебя. Да-да-да, люблю тебя. Да-да-да, люблю тебя. Да-да-да, люблю тебя.
Барыня ты моя, сударыня ты моя, воскресенье, ко мне ночью друг Ванюша приходил, три кармана друг.
Never knew how much I loved you. Never knew how much I cared. When you put your arms around me, I get a feeling that's so hard to bear. You give me fever. You give me fever. When you kiss me, fever when you hold me tight. You give me fever. Fever in the morning, fever all through the night. The sun lights up the daytime, moon lights up the night. I light up when you call my name, and I know you're gonna treat me right.